Привіт усім! Ви на каналі Все потрошки. Місто Луцьк, авторинок, четверте серпня двадцять другого року. Покажемо Passat B вісім. дев'ятнадцятий вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч, автоматична коробка передач, двадцять одна тисяча доларів. Наступний автомобіль Passat B сім в кузові седан, в білому кольорі, дванадцятий рік, одинадцять дев'ятсот, двигун два і п'ять. Наступний автомобіль буде B вісім, в кузові універсал білого кольору, передні парктроніки. Ціна на старті двадцять один вісімсот, вісімнадцятий рік, пробіг сто тридцять одна тисяча, два і нуль дизель, механічна коробка передач. Наступний також буде у нас B вісім. Так, ціна не вказана, телефончик є, шістнадцятий рік. Кого цікавить, звертайтесь по телефону. Наступний B вісім. Передні парктроніки є. Механіка. Електронний ручник. Ціна вісімнадцять триста, вісімнадцятий рік, дизель два і нуль, пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч. Passat B вісім, передні парктроніки у нас є. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, пробіг сто сімдесят сім тисяч, телефон продавця є для всіх деталей по даному автомобілю.
Наступний автомобіль B вісім з електронним ручником. Ціна на старті у нас складає тринадцять сімсот, шістнадцятий рік, об'єм двигуна два і нуль. Пробіг не вказаний, телефон продавця є. Кого цікавить, звертайтесь по телефону. Який у нас B сім Passat наступний. Ціна на старті шістнадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, дизель два і нуль, автоматична коробка передач. Наступний автомобіль Passat B вісім на автоматі, п'ятнадцятий рік, дизель два і нуль, телефон продавця є, ціна договірна.
Ну, відкрите, я зніму всередині. Ну, відкрите.
Так, наступний автомобіль у нас є в білому кольорі. Так, маємо по ціні одинадцять сімсот сімдесят сім, дванадцятий рік, дизель два і нуль, пробіг двісті тисяч. Написано оригінальний. Передні парктроніки, як ми бачимо. Такий пасатік. Наступний є у нас автомобіль також з передніми парктроніками.
дванадцятий рік, одинадцять п'ятсот торг, два ключі Webasto, дизель. Об'єм двигуна два і нуль, пробіг двісті вісімдесят сім тисяч. Наступний автомобіль у нас є, зараз глянемо, шістнадцятий рік, дванадцятий місяць, один і чотири бензин, автомат, чотирнадцять дев'ятсот. Наступний B вісім, омивачі фар, парктронік передній, сімнадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, дизель два і нуль, максимальна комплектація, пригнано з Німеччини, автомат, шкіряний салон. Ще один B вісім в універсалі. Так, п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцятий рік, два і нуль автомат, пробіг двісті тридцять чотири тисячі, не фарбований. Телефон продавця є. Кого цікавить даний Passat, будь ласка, звертайтесь. А ми подивимося на наступний Passat. Це у нас, походу, B сім, дванадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, телефончик є, ціна договірна. Наступний йде B вісім. B вісім. Складні дзеркала. Маємо таку панель, електронний ручник. сімнадцять дев'ятсот, вісімнадцятий рік, два і нуль дизель. Телефончик є. Ось такий автомобіль, друзі, кого зацікавив. Наступний автомобіль. Так, що ми маємо? Електронний ручник, мультимедійний дисплей, кондиціонер.
Ось такій серединці, нічого не потерто. Механічна коробка передач, старт-стоп, двозонний клімат-контроль, мультимедійний руль, кермо, чотири склопідіймачі електричних, задні сидіння, підголівники. шістнадцятий рік, тринадцять чотириста, дизель один і шість, пробіг двісті тридцять п'ять тисяч. Наступний у нас є B сім, дев'ять сімсот, одинадцятий і дванадцятий рік, один і шість об'єм двигуна. Такий у нас механічна коробка передач, мультимедійний дисплей, мультируль, чотири електросклопідіймачі, протитуманні фари. Такий Passat B сім. Кого цікавить, друзі. Наступний B сім також. Так, ціна у нас дев'ять шістсот, дванадцятий рік, один і шість дизель, повністю обслужений. Телефончик продавця є. Звертайтесь, кого зацікавив. Наступний у нас є B вісім. Ціна на старті сімнадцять дев'ятсот, це у нас є п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка передач, пробіг двісті тридцять три тисячі. А я всім дякую за перегляд, до нових зустрічей на каналі.